Це Твоє авто, а це B M W п'ятнадцятого року випуску третьої серії. Давайте познайомимось з нею поближче. Зелений колір. Даний автомобіль виповнений е, за допомогою плівки. Яскраво виглядає, антихром по колу, е, М-диски, М-бампера, М повністю по колу. Безключовий доступ, парктроніки в коло, яскрава оптика, що спереду, що ззаду. Е, Дуже яскраво автомобіль виглядає як у сонячну, так і у темну пори року. Тобто, ну, питань з приводу її е, взнаваємості немає. Це ще одне божевілля у нашому автосалоні. Тому давайте поговоримо більш детальніше. Автомобіль приїхав з Америки з невеличким пошкодженням передньої частини, не критично, всі, вся інформація у нас є, ми надаємо, нічого не ховаємо, безключовий доступ, як я вже казав, світлий колір салону, пам'ять сидінь, електрорегулювання як спинного валика, так і м, підголівника, шкіряне кермо, повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, датчик світла, кермо у нас також М, управління круїз-контролем, управління голосом. Тут в нас знаходиться приборна панель, пробіг, як ми бачимо, сто сімдесят сім тисяч кілометрів, мультимедійний екран, двохзонний клімат, підігрів всіх сидінь, декілька варіацій їзди. Також тут присутній автохолд. Все оздоблено в нас у зелену плівку по колу, зелені також паски безпеки. Автомобіль робився під себе, технічно повністю обслугований. Із недавніх робіт це заміна ГРМ та обслуговування ходової частини. Підсумувавши, повний привід, п'ятнадцятий рік, два літра бензин. І вона така одна. Продається в місті Одеса по адресу Розумовська, тридцять чотири. Якщо вас зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас, дзвоніть, про все розкажемо. І доступна вона в продаж у кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня, приїжджайте, і можливо це буде саме твоє авто.